На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Державний секретар Гіларі Клінтон назвала зв'язки між Сполученими Штатами та Японією, цитуємо, наріжним каменем наших глобальних зусиль. Серед цих зусиль підписання пані Клінтон з її японським колегою Гірофумі Накасоне Гуамської міжнародної угоди, яка передбачає передислокацію з Окінави до Гуаму восьми тисяч американських солдатів. За словами Клінтон, угода є віддзеркаленням нашої відданості справі достосування нашої присутності в регіоні до умов сьогодення. Вона також підкреслює стабільність наших відносин і те, що ми в разі агресії готові захистити Японію всіма необхідними засобами. Клінтон також сказала, що США залишаються відданими шестисторонним переговорам, покликаним переконати Північну Корею відмовитись від своїх ядерних амбіцій.
We remain absolutely committed to the denuclearization of North Korea.
Ми залишаємося повністю відданими справі денуклеаризації К Н Д Р та наголошуємо на користях, які вона матиме, якщо вона дотримається вже укладених у цій справі домовленостей про припинення своїх ядерних програм.
And if they proceed as they had already agreed and verifiably and completely eliminate their nuclear program, there are benefits.
対日を重視し、また日米同 盟を重視する、そういう この日米両国 はそういう関係。
Держсекретар Клінтон та міністр Накасоне погодилися, що США і Японія далі співпрацюватимуть з Південною Кореєю задля стовідсоткової денуклеаризації півострова. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.